До початку конкурсної програми лишається кілька хвилин. Невеликий хоровий колектив з міста Андрушівки закінчує свою репетицію.
І тому возвіщу печалі моя.
Учасники помітно хвилюються, адже участь в обласному фестивалі хорової музики «Аве Марія» беруть вперше. Крім того, в колективі троє учасників не мають жодної музичної освіти.
Наша мама була глибоко віруюча жінка. І ці напіви всі, ми їх, мабуть, відчуваємо нутром. І тому це нам передалося. Нас тягне до цього.
Кажеться, це моє. Я співаю з дитинства. Ну, де б не був, завжди співаю. І в творчих колективах, і в студентських колективах співав, виступали, їхали по Україні, і часто з концертами. І от мені це дуже подобається, це мені по душі, це моє, я цим живу.
В репертуарі колективів учасників фестивалю звучали твори різної тематики. Основою репертуару церковного колективу з Андрушівки стала духовна музика.
Це молитви йдуть, це Богородиця, ось у нас є твір, це церковно-слав'янська молитва старовинна Богородична. Молитву про Ілію, це теж старовинна молитва, які, в принципі, виконуються на концерті під час літургії. Так що іменно в такому напрямку ми працюємо. У нас репертуар йде чисто церковний.
В рамках фестивалю «Аве Марія» відбувалися конкурси в номінаціях «Хори та капели», «Вокальні ансамблі», «Дитячі колективи», «Церковні хори». Суддівське журі очолив заслужений діяч мистецтв України Олександр Вацик. Сам же фестиваль відбувався за сприяння управління культури облдержадміністрації та Житомирського обласного центру народної творчості.
Мені видається, що такий захід, він актуальний, тому що він примиряє душу, примиряє мистецтво, примиряє стремління до Бога кожної людини у співі, в його величності співі.
Хорові колективи області не просто позмагалися у власній майстерності, але й мали можливість познайомитися, поспілкуватися, обмінятися досвідом, а також подарували масу задоволення присутнім глядачам.